Мої любі, всім вітання. Що ви думаєте, це синеньке, голубеньке будівля е, позади мене? Це ми знаходимося на вулиці Січових Стрільців, сорок п'ять. І це, мої любі, для нас, для рибоводів, дуже знакова установа. Ви думаєте, звідки пішло в Україні У З В, установки замкненого водопостачання? Саме звідси. Це був початок двадцятого сторіччя, де тисяча дев'ятсот шостий, десь тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Отут, у цій будівлі, розполагалася перша в Україні риборозплідня. Так, і перша взагалі в Російській імперії. Вона тут проіснувала десь до, е, ну, звісно, до революції, а потім була перевезена. І тут нараховувалося більше двохсот п'ятдесяти всяких видів риб. Тут було, зараз я камеру перевертаю, щось не перевертається, ладно. Тут було багато акваріумів, всяких резервуарів. І саме в цій будівлі, у нас немає на камері зуму, тут навіть написано, що це була перша риба розплідня станція в Києві. От так вона в центрі міста знаходиться. Так що, хто буде рядом, приїздить сюди, можете подивитися на цю будівлю, яка була побудована десь наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя, десь тисяча вісімсот вісімдесятий рік. Це була велика садиба, їй володив некто е, Птіцин, е, потім хто ще. Ось, і тут знаходилось багато акваріумів, і тут, ви уявляєте, була перша установка замкненого водопостачання, де було більше двох сотень, близько трьох сотень е, різновидів риб, водорослів, і розпліднювали саме тут, ось у нас у Києві, рибку. Ось так, мої любі, акваферма Aqua City вас всім вітає, що перше риборозплідня було саме в Києві, у нас в столиці. В столиці нашої була. Мої любі, от, слава рибоводам, слава Україні, слава Ісусу Христу. Пока.